Сьогодні ще буде публікація Non-Farm Payrolls, яка і задасть тон на всіх фінансових ринках без виключення. Починаємо з канадського долара, де наш прогноз виправдався. І, як ви бачите, ми з вами продовжуємо зростання. Ну що, друзі, усіх вітаю. З вами Владислав Воробйов, аналітик Life Academy Ukraine. Як завжди, по п'ятницях у нас з вами а, щотижнева аналітика, звісно ж. А, сьогодні ми підбиваємо підсумки тижня, дивимося, що відпрацювало, що не відпрацювало, де ми взяли прибуток, де не взяли, і де ринок повів себе неочікувано. Плюс я нагадую, що сьогодні ще буде публікація Non-Farm Payrolls, яка і задасть тон на всіх фінансових ринках без виключення, від крипти до азіатських індексів, і, можливо, можливо, дуже серйозно вплине на рішення по відсотковій ставці Федрезервом вже у вересні. А, як завжди, ми пройдемось з вами по угодах, по графіках. Я коротко нагадаю ідеї, покажу, що спрацювало, що ні, і дам деяке попереднє бачення на наступний тиждень, що там можна буде робити. Все, як завжди, без прикрас, без води, як ви полюбляєте, тільки чесний розбір з цифрами та графіками. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Як я кажу, про все і поступово. Зараз я увімкну відеопроекцію, вона з'явиться на ваших екранах, і ми зможемо рухатись безпосередньо до теми нашої зустрічі. І так, я сподіваюся, термінал з'явився перед вами, і ми можемо поспішати до того, що відбувається. Починаємо з канадського долара, де наш прогноз виправдався, і, як ви бачите, ми з вами продовжуємо зростання, хоча і таке досить в'яло текуче, але стоп нам не вибило, і наразі там плаває невеличкий профіт. Якщо казати про а, євро і фунт, які в нас були відкриті, тут нам вибило стопи, незважаючи на те, що врешті-решт ціна пішла туди, куди ми прогнозували. А, ось, але стопи ми розмістили занадто близько, за що з вами і поплатились. Ну, а тепер давайте подивимось більш детально на а, те, що може нас чекати наступного тижня. Поки що в нас продовжується корекція, ми можемо прикласти фіборівні на а, поточний низхідний рух і подивитись, що ми вже досягли відмітки шістдесят один і вісім корекції. Варто розраховувати, якщо утримувати на сімдесят шість і чотири, але, знаєте, ми цього, скоріш за все, робити не будемо. І перед публікацією Non-Farm Payrolls, виходом такої важливої новини, ми з вами нашу угоду закриємо, бо, як на мою думку, ми непогано попрацювали. І на цьому а, з канадським доларом поки що завершимо. По ковзаючим в нас, здається, купівля, але от-от маячить перетин. По ем ей сі ді вже продаж, ар ес ай трошки нижче п'ятдесят відсотків.
Далі, друзі, наступний наш інструмент – євро-долар. Що стосовно євро-долара, от така технічна картина. Як ви бачите, ми намагаємось знову зростати, але після пробію трикутника все ж таки ми пішли вниз. Якщо б стоп ми ставили за нижньою границею, по правилах все б було добре, і зараз ми були б, ну, там біля нуля. Але ми поставили його трошки ближче, розраховуючи на більше співвідношення стопа до профіта. Врешті-решт за це і отримали. Зараз, ковзаючи переплетені, більш того, в нас намалювався новий трикутник, і це так скісно нам каже про те, що ми можемо піти вгору знову і знову зростати, особливо на non-farm payrolls. А, тобто такий натяк від графічного аналізу. Ковзаючи, ну, я вважаю, що переплетені не можна ще сказати, що тут явна купівля, ем ей сі ді купівля, ар ес ай трошки вище нульової лінії, нічого цікавого. Далі, британський фунт. Що стосовно британського фунта, тут взагалі було все серйозно, і з тих пір ми так і не оговтались, можна сказати, від того падіння. Як ви бачите, в, у вівторок а, був дуже серйозний рух вниз, ну, глобально там з доларом це було пов'язано, я думаю, ви всі бачили ці новини. Ось, і ми не відпрацювали і так і не вийшли за межі ста нуля відсотків корекції на той рух, який в нас тут був а, ще на початку серпня. А, тому залишаємось в цьому діапазоні і фібо рівня поки що видаляти зарано, ковзаючи переплетені, ем ей сі ді купівля, ар ес ай нічого на шляху до зони перекупленості. Далі, друзі, долар-франк. Що стосовно долар-франка, картина наступна. Ми трошки змінили діапазон, але, е, ну, нічого не змінилося. Як ви бачите, ми е, знаходимося там, де і знаходились. А по ем ей сі ді в нас продаж, по ар ес ай в нас е, нічого, ми трошки нижче за п'ятдесят відсотків, і ковзаючи, ось-ось буде продаж. Але я б цьому не вірив, бо все ж таки є діапазон, і навряд чи ми з нього вийдемо, хіба що на non-farm payrolls, які будуть сьогодні в першу п'ятницю нового місяця. Далі, друзі, долар єна. Долар єна стрімко злетіло у вівторок, все теж пов'язане з доларом, як завжди. І зараз закріпляється на нових рубежах. Виглядає це наступним чином. А, по ем ей сі ді продаж, по ар ес ай п'ятдесят відсотків, ковзаючи переплетені сигналів не дають. Ну, не дають, і ми нічого не робимо. Далі, друзі, золото. Вітаю всіх з новим історичним максимумом. Це було в середу. Давайте подивимось. Все за нашим планом. Так. А три тисячі п'ятсот сімдесят вісім доларів і тридцять п'ять центів. Я нагадаю, що в Лібертексі ми ставили собі за мету три тисячі п'ятсот шістдесят. Я це показую майже на кожному дейлі-шоу. Якщо ви відвідуєте, ви це все знаєте.
Ось, і цілі виконано. Всіх вітаю, все добре. Але єдиний такий негативний момент, що зараз лінія прискорення нова вже, вона пробита, і ми можемо трошки ще скоригуватись. Подивимось, звісно, на дані по зайнятості в США сьогодні, що як золото відреагує. Але купівля продовжується повним ходом. Ковзаюча купівля, ем ей сі ді купівля, ар ес ай п'ятдесят відсотків, як завжди, <laughs> на своїй хвилі. Далі, друзі, срібло. Срібло теж тут щось оновлювало. Локальний максимум у нас а, сорок один долар сорок шість центів за тройську унцію. І виглядає це наступним чином. А тут не можна намалювати якесь більш-менш адекватне прискорення, ну хіба що так його зобразити перед е, тим піком. І зараз картина, ну, дуже схожа на золото. Ковзаюче, правда, переплетення, ем ей сі ді продаж, ар ес ай п'ятдесят відсотків. Тобто, на відміну від золота, тут все, ну, не так однозначно. І по сріблу, ну, як на мене, варто утримуватись поза ринком. Ну, хіба що ви будете торгувати сьогодні на новинах і будете обкладати всі ринки ордерами. Друзі, я також хочу нагадати вам, що, як завжди, якщо ви хочете отримувати ще більше розбори поточної ринкової ситуації, більше практичної аналітики та доступ до наших закритих вебінарів, прямо зараз переходьте в опис під цим відео, там є лінк на Life Academy Ukraine і підписку Life Start або відразу Life Plus. Нагадаю, що придбання підписки Life Plus дає вам унікальну можливість раз на місяць букати one-to-one сесію з експертом академії. Як це виглядає? Ви заходите в календар, обираєте собі зручний час та дату, і ми з вами зустрічаємось і півгодини будемо спілкуватись будь-про що. Від погоди до фінансових ринків. Самий продуктивний варіант, якщо ви підготуєте вашу торгівельну стратегію, сигнали, за якими ви входите, прибуткові, збиткові угоди, правила управління капіталом, які використовуєте. І я, базуючись на всьому цьому і своєму вісімнадцятирічному досвіді на ринку, а спробую вам допомогти це вдосконалити, щось докрутити, можливо, чогось позбавитися, щось нове внести в вашу торгівлю. Тому не зволікайте, така можливість у вас існує, і а, Life Plus – це твій наступний рівень. І, звісно, не забувайте про наші соціальні мережі, TikTok та Instagram. Якщо вам цікаво подивитись розважальний контент, але і не тільки, welcome, підписуйтесь, будемо раді вас там бачити. Але також там є інформація по ринку, наприклад, рубрика «Куди далі піде графік», де ми розбираємо індикатори і дивимося, як вони працюють на фінансових ринках. Все це вже вам доступно з підпискою Life Academy Ukraine. Ну а ми їдемо до індексу Dow Jones і подивимося, що тут відбувається. Ми не оновили історичний максимум, але вчора сильно до цього прагнули. А в цілому можна сказати, що цей діапазон, який ми з вами малювали, його треба розтягнути.
І наразі він виглядає плюс-мінус якось отак. Враховуючи політику Дональда Трампа, його заяви, а також дії його адміністрації, ну, я б сказав так, що не дивно, що ми перебуваємо в діапазоні, і інвестори не можуть зрозуміти, куди глобально торгувати а, Сполучені Штати. На поточному етапі в нас, ну, я б сказав, що по ковзаючим переплетення, це не сигнал на купівлю, ми близько верхньої границі діапазону, і взагалі сьогодні не виключена така історія, в залежності від даних non-farm payroll. А по ем ей сі ді в нас впевнена купівля, а от ар ес ай виходить з зони перекупленості і теж може дати нам сигнал на продаж. Взагалі цікава історія, якщо брати дуже невеличкий ризик, ну там в межах ста тридцяти пунктів і потенційний профіт в межах шістсот, ну давайте п'ятдесят, то це в нас скільки виходить? чотири, майже п'ять до одного. п'ять до одного може бути співвідношення при прибутку до ризику. Цікава історія, можете її розглянути. Я сразу кажу, я залишаюсь поза ринком і по а, Dow нічого відкривати не буду. Хіба що ми можемо з вами тут відкрити таку угоду і просто подивитись, як спрацюють новини, чи взагалі це мало сенс, чи ні. А, давайте, мабуть, так і зробимо. Ну, таке маленьке виключення, хоча по п'ятницях ми не торгуємо, зробимо це мінімальним об'ємом. А поставимо стоп-лосс вище історичного максимуму, а take profit поставимо з вами, ну, плюс-мінус на нижній границі каналу. Отака картина. Скільки в нас вийшло фінально, давайте глянемо. А, п'ятнадцять, шістнадцять доларів можливий збиток і шістдесят один прибуток. чотири до одного вийшло співвідношення, якщо от з такими запасами брати. От подивимося, що з цього вийде, просто навіть цікаво перед новинами подивитись, чи буде така реакція, чи її не буде. Далі, друзі, нафта. Що стосовно нафти, ну, годинний графік, як завжди, не дуже інформативний, хоча ми знатно скоригувалися на цьому тижні, а, зростаючи надії на ОПЕК плюс з видобутку, а, ну і плюс а, неперевершені просто кінетичні санкції проти а, ер еф по знищенню її нафтопереробних заводів та а, нафтосховищ. А, це, безперечно, чудові новини, мінус двадцять відсотків від нафтоперероботки, але замало, треба мінус вісімдесят. І тоді а, в світі все дуже швидко зміниться на краще. На поточному етапі в нас продаж по ковзаючим, продаж по ем ей сі ді, ну, ер ес ай завжди, як в своєму репертуарі, особливих сигналів нам не дає. Останній був на купівлю, як вийшло з зони перепроданості, і ось нічого поки що не вийшло. А, годинний графік не так е, інформативний, як денний. Якщо подивитись на денний, отака картина. Як ви бачите, можна сказати, що глобально ринок знову не визначився. Так, в нас є тенденція до збільшення ціни. Але, як ви бачите, ось цими червоними ломами ми її швидко нівелюємо, і те, що там ми тиждень здобували, за два дні ми втрачаємо. Те, що ми тут тиждень здобували, за день втрачаємо половину.
І от такими темпами зараз рухається нафта. Я впевнений, що визначеності серед нафтотрейдерів досі не існує. Ніхто не може зрозуміти, що буде далі, чи буде остаточно Росію викинуто зі світового ринку нафти, а, хоча це найважливіший крок для всієї планети, а, щоб її там не було. А, і не зрозуміло, як будуть далі і чи будуть збільшуватись квоти ОПЕК плюс, а, тому що, ну, а, ОАЕ, Катар і так далі, а, вони, безумовно, дуже швидко можуть наростити видобуток і перекрити всі там пропозиції, які існують. Але е, тільки якщо на це буде згода в ОПЕК. От, от і вся історія. Тому тут е, нема такого стрімкого падіння, хоча всі розуміють, що дефіциту не буде. Е, єдине, що е, чи буде дозвіл на те, щоб того дефіциту не було від е, країн-членів ОПЕК. От, от і все питання. Тому зараз, як ви бачите, ну, місяць, добрий місяць, нічого не відбувається, і нафта, по суті, затиснута в діапазоні. Діапазон, ну, давайте такий, десь три долара від е, шістдесят п'ять п'ятдесят, ну, до шістдесят вісім п'ятдесят. От, от такий діапазон коливань за місяць. Не дуже тут можна розгулятися і щось заробити. Тому по нафті я, наприклад, сиджу поза ринком і чекаю нарешті, коли ми отримуємо стабільне, гарне падіння з усіма витикаючими звідти наслідками. Тепер давайте подивимось на біткоін. Слава Богу, трошки відіграє позиція, бо я, якщо чесно, вже хвилюватись цього тижня почав, особливо вчора. А, ну, було таке зростання, зростання, взяли вчора, відіграли п'ятдесят відсотків, я думаю, ну все, знову приїхали, поїдемо там на сто п'ять тисяч. Ні, як ви бачите, азійська, ну, якщо можна так сказати, сесія і зараз, європейці прийшли, ми пробиваємо локальні максимуми і вирушаємо до гори. Це безумовно приємна новина, але що нам кажуть індикатори? Ковзаючі переплетення, яскраво вираженого сигналу нема. Можливо, тут формується щось схоже на отакий висхідний канал. Можливо, я не стверджую, але плюс-мінус, коли готував аналітику, ну, щось таке вимальовується. І зараз ми якраз наближаємось до верхньої границі. ем ей сі ді купівля, ар ес ай тільки заходить в зону перекупленості. Неоднозначна картина, але це вже щось, ну, якийсь позитивний е- промінь світла в цьому темному царстві падіння біткоїна. Якщо подивитись на дейлі графік, ну теж плюс-мінус виглядає непогано. Якщо тиждень тому ми говорили, що все там не дуже, то зараз дивіться, яка історія. Якщо ми проведемо тут лінію тренду, лінію супротиву, ми її явно пробили, намагались протестувати зі зворотнього боку і перейшли до зростання. Ну, як то кажуть, флаг тому біткоїну, прапор в руки і швидшого зростання і оновлення історичних максимумів. Це нам всім на руку, звісно. Але на поточному етапі, ну, поки що, ну, хитка така картина, давайте скажемо чесно. Не можна сказати, що прямо однозначно ми перейшли до зростання, відпрацювали ми лише половину від цієї подвійної вершини і, ну, поки що не зрозуміло. Але, безумовно, все стало набагато позитивніше, ніж на початку тижня, коли ми з вами спілкувались, і на початку місяця. А це вже, ну, який не який прогрес. Далі, друзі, ефір. Що стосовно ефіру, картина наступна. На відміну від біткоїну, я навіть хочу трошки перемалювати останній діапазон, який ми з вами малювали, бо, як ви бачите, ми щось тут знайшли. Він і не зростає, і не падає. Якщо брати годинний графік, от такий діапазон десь між чотири двісті тридцять і чотири чотириста дев'яносто. двісті тридцять, чотириста дев'яносто, двісті шістдесят доларів діапазон. І от ми в ньому перебуваємо вже майже скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну майже два тижні. Півтора, якщо точніше. А, по ем ей сі ді продаж, ер ес ай нічого, ковзаюче переплетення. Я думаю, що ми шукаємо якусь зону підтримки і накопичення для подальшого зростання, щоб перейти знову вже до оновлення історичних максимумів і все ж таки пробою п'яти тисяч. Але це така приватна думка, як то кажуть. Якщо ми подивимось на дейлі графік, виглядає це наступним чином. Ну, можна сказати, що щось схоже на попереднє, яке було, але в якомусь дуже маленькому форматі. От цей діапазон. І єдине, що мене, ну, досить так, ем, ну, приємно, це, що це все проходить прям близько лінії тренду. Тобто тут в нас такі міцні рівні підтримки, і оце прям тут і відбувається. Але нижче прискорення, яке було пробито. Як би то мовити, ну така собі, я б сказав, ідеальна зона для ідеального шторму та накопичення грошей для польоту до гори. Тому я, в принципі, з ефіром продовжую бути налаштований оптимістично. В мене відкрита угода по ефіру, я її не закриваю, а, звісно ж, і тримаю. А, можу продемонструвати, хоча, я думаю, ви і так в курсі. А, ось угода по ефіру, яка в мене існує з а, четвертого серпня, е, господи, а, червня, ні, липня, липня, да, з четвертого липня. А, тому тут якби моя думка відома, <laughs> я не відмовляюсь від свого прогнозу і продовжую тримати і чекати на подальше зростання. Тут нічого не відміняється, як з моєї точки зору, все тільки починається для ефіру. Тому тут ось так. Ну що ж, друзі, ми з вами поспілкувались про все, що планували сьогодні. Я, як завжди, хочу подякувати вам за час та за увагу, за те, що ці там десять п'ятнадцять, може двадцять хвилин ми були разом. Я, як завжди, не рахую час, який ми проводимо у наших відео разом. Сподіваюся, що вони для вас інформаці-, інформативні та корисні. І якщо цей випуск дійсно був для тебе інформаційним і корисним, тисни вподобайку цьому відео, не забувай про дзвіночок і підписуйся на наш YouTube канал, щоб не втрачати можливість дивитись нові відео. У межах щотижневої аналітики ми виходимо в понеділок і в п'ятницю. В понеділок робимо прогнози, в п'ятницю підбиваємо підсумки. Ну а це, друзі, була щотижнева аналітика. Мене звати Владислав Воробйов, як завжди з вами, аналітик Life Academy Ukraine. І ми наступного тижня з вами не побачимось, але потім знову повернемось до наших зустрічей. Пам'ятайте, що ви не можете контролювати ринок, але, звісно, можете контролювати свою підготовку та свої навички для того, щоб заробляти на цьому ринку. Як завжди, я з вами не прощаюсь. Сьогодні ще буде Daily Show, ми побачимось там, я розкажу про деякі новини, розповім і покажу, що вони там на графіках роблять, якого шороху наводять. А саме головне, як завжди, бережіть себе, вдалих вам вихідних, відпочиньте від ринку і зустрінемось вже зовсім скоро в Life Academy Ukraine. Хай щастить, бережіть себе і до зустрічі.